Радий вас вітати, друзі. Однією з основних речей у більшості відеоігор є вороги. Від привидів у Pac-Man, зомбі у Resident Evil до інопланетних істот і інших монстрів. Протягом сотень годин, які гравці проводять у своїх улюблених іграх, вони неминуче будуть постійно стикатись з одними і тими ж видами ворогів. Наприклад, навіть незважаючи на безліч захоплюючих битв з монстрами у Відьмак 3, гравці будуть змушені пробиватись крізь одні і ті ж самі зграї вовків і утопців. Є також вороги, які зустрічаються настільки рідко, що гравці швидше за все навіть не здогадуються про їхнє існування. У цьому відео я розповім про декілька з них. Друзі, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це секретні вороги у відеоіграх, яких ви точно не бачили. Давайте з вами розпочнемо з легендарної гри Bloodborne. Як і решта ігор From Software, ця гра наповнена величезним числом жахливих ворогів, які здатні швидко довести непідготовленого гравця до нервового зриву. Крім того, що гравці можуть зіткнутися з цими жахливими створіннями під час основної гри, вони також можуть випробувати свої сили в Chalice Dungeons. Ці підземні лабіринти є домівкою для небезпечних пасток, орд ворогів і рідкісних нагород для тих, хто зможе пройти їх і залишитись цілим і неушкодженим. У цьому підземеллі також є декілька унікальних ворогів, яких не можна знайти в основній грі, а оскільки вони щоразу випадкові, ці підземелля, багато ворогів, що мешкають у них, легко пропустити. Найрідкісніший з них – Labyrinth Maw – істота з потворними щупальцями, що оточують її обличчя, і моторошним дизайном робить її одним з найстрашніших ворогів у Bloodborne. Враховуючи, що після запуску гри минуло цілих 2 роки, перш ніж про нього дізнались, шанси на те, що хтось натрапить на нього, неймовірно малі. І якщо подивитись, наскільки він жахливий, це, мабуть, і на краще. Якщо ми вже згадали про гру Фромів, давайте також поговоримо про Dark Souls. Під час проходження гравці зіткнуться з безліччю ворогів, які настільки ж жахливі, наскільки і складні. Кожен рівень гри має свій власний характерний тип ворогів, тож вам не бракуватиме монстрів, яких можна вбити і заробити душ. Навіть у такій грі з секретними зонами та босами, яких можна легко пропустити, ви можете пройти цю сумнозвісну і складну гру кілька разів, так і не зустрівши особливого ворога. І він має назву Vagrants. Ці істоти не схожі ні на що інше в грі. Їх легко впізнати за яйцеподібним тілом, крабоподібними клешнями та вусиками, що світяться. Зустріч з ними повністю залежить від інших гравців, а це означає, що гра повинна бути підключена до інтернету, щоб вони з'явились. Цей ворог з'являється, коли інший гравець помирає, і у нього є 5 або більше людяності, і він не зміг забрати душі після своєї смерті. Втрачені ресурси відправляються в світ іншого гравця у вигляді вагранту. Але ще рідше, ніж звичайні вагранти, зустрічаються набагато сильніші версії червоних фантомів, які з'являються лише після проходження через 20 світів інших гравців. Хоча вони не становлять великої загрози, Vagrants тим не менш зустрічаються вкрай рідко. Ви можете награти тисячі годин у цій грі, пройти її на 100%, але так і не зустріти цього унікального ворога. Sea of Thieves – це не маленька гра, і, звісно, у ній є чимало цікавого, починаючи від різних секретів і закінчуючи рідкісними ворогами. Під час полювання за скарбами у цій грі вам доведеться остерігатись не лише інших піратів, але й дещо більш моторошного. Знаменита гра від Rare сповнена несподіваних зустрічей, включаючи скелетів, акул, кораблі-привиди і навіть могутнього кракена. І все це робить цей світ ще більш небезпечним. Але є ще одна зустріч. Гравці можуть зіткнутися з цим під час плавання морськими просторами. Це мегалодон. Хоча зустріч з цим зубастим жахіттям не рідкість, у грі є 5 різних його різновидів, кожен з яких рідкісніший за попередній. Найчастіше на шукачів пригод нападають Hungering One, Crested Queen. Є ще Ancient Terror, це ще рідкісніше чудовисько, але той, кого гравці навряд чи коли-небудь зустрінуть, це Shrouded Ghost. Цей морський монстр може з'явитись у будь-якій точці у грі, у будь-який час, як і інші, але з частотою появи менше 1%. Можна плавати сотні годин і жодного разу не побачити його навіть на секунду. Частота появи настільки низька, що Shrouded Ghost вважається міфом в ігровій спільноті. Кожен, хто демонструє його голову на носі свого корабля, отриману за вбивство цього звіра, є піратом з легендарною історією, тому якщо ви бажаєте стати легендою, можете спробувати його знайти. Граючи у Control, я спочатку взагалі не зрозумів, що тут відбувається. Ну, напевно, як і більшість гравців, скоріше за все. У цій захопливій грі від Remedy можна літати, багато стріляти, вбивати ворогів за допомогою екстрасенсорних здібностей і, звісно, тут присутні секрети і таємниці. У стінах Федерального бюро головна героїня Джесі Фейден стикається з безліччю химерних ворогів, починаючи від потойбічної істоти, відомої як The Hiss, і закінчуючи звичайними, на перший погляд, предметами, що зазнали певних змін, як от холодильник, наприклад. Хоча ці вороги й надзвичайно дивні, їх неважко не помітити, коли ви виконуєте побічні завдання. Зовсім інша справа, коли мова йде про одного підступного ворога, який з'явився з доповненням Еві. Ці рідкісні вороги – це одержимі торгові автомати, і вони виглядають точно так само, як будь-який інший торговий автомат, який розкидані по всьому ігровому світу. Єдиний спосіб дізнатися, що він одержимий, це вдарити його або вистрілити у нього, і тоді він оживе. Якби не досягнення та внутрішньоігрові документи, що розповідають про них, гравці могли б навіть не здогадуватись про їхнє існування. Більше того, оскільки машини з'являються випадковим чином, знайти їх може бути майже неможливо.
Звісно, розповідаючи про секрети і таємниці, неможливо не згадати про GTA 5. В цілому, у такій великій грі не може бути мало якихось цікавинок. Мені страшно уявити, що Rockstar зробить у шостій частині. Так ось, GTA 5. У грі ви можете зіткнутись з привидом на горі, збирати уламки інопланетного космічного корабля і багато чого іншого. У цій грі на гравців чекають безліч дивних і несподіваних сюрпризів. Але однією з найцікавіших таємниць все одно є снігова людина. Ще всередині 2000-х років, коли з'явились чутки про існування цього міфічного монстра в лісах Сан-Андреас, фанати сподівались побачити снігову людину на власні очі. Істота дійсно з'являлась в доповненні Undead Nightmare для Red Dead Redemption, але тепер фанати нарешті можуть знайти її в GTA. Однак, перш ніж гравці зможуть полювати на цю істоту, вони повинні пройти гру на 100%, що є неабияким досягненням для такої гри. Завершивши все інше, ви отримаєте доступ до місії The Last One, в якій Франклін стає мисливцем. Після тривалої погоні та великої кількості пострілів монстр нарешті впаде. Однак у типовому для GTA стилі з'ясовується, що цей монстр просто людина у костюмі, яка неймовірно серйозно ставиться до цієї, так сказати, рольової гри. Давайте одразу згадаємо про одну із моїх улюблених відеоігор і шедевру від Rockstar Red Dead Redemption 2. У грі вас чекає багато цікавого на просторах Дикого Заходу. Від зустрічі з цікавими персонажами, натрапляння на потяг привид та на жахливий експеримент, захований у будинку біля торгівельного посту Ван Хорн. Якщо вам цікаво дізнатись більше про ці всі таємниці, у мене на каналі є багато відео з секретами у RDR. Можете потім подивитись, там багато цікавого. Але не дивлячись на усі ці секрети і таємниці, є одна з найскладніших, на яку можна натрапити. Це справжній вампір, що мешкає в Сен-Дені. Оскільки на початку квесту по його пошуку немає ніякої іконки, яка б позначала його початок, єдиний спосіб відстежити цього унікального ворога – знайти 5 фрагментів тексту, нашкрябаних на стінах по усьому місту. Зробивши це, гравці повинні піти до таємного провулку. Прибувши туди вночі, вони побачать зловісну фігуру, що п'є кров зі своєї жертви. Побачивши Артура, вампір попрямує до нього. Якщо його не застрелити до того, як він підійде до вас, то монстр вб'є вас одним ударом. Це не лише одна з найстрашніших зустрічей у грі, але й вбивство цього вампіра також дасть гравцям унікальний кинджал за їхні зусилля. У прекрасній грі Stardew Valley гравці можуть зникнути на десятки, а можливо і на сотні годин, збираючи врожай, спілкуючись з місцевими жителями та відкриваючи безліч таємниць, які може запропонувати ця гра. Інша частина цієї гри, якій гравці можуть присвятити себе цілком та повністю, це дослідження небезпечних підземель для видобутку дорогоцінної руди та боротьби з ордами чудовиськ. На додаток до шахт, розташованих у місті, гравці також можуть досліджувати набагато складнішу печеру, яка має назву Skull Cavern, звісно, після того, як здобудуть ключ від неї. Саме в нескінченних глибинах цієї локації гравці можуть зіткнутися з Red Iridium Bats. Вони набагато швидші і у них більший запас здоров'я, ніж у їхніх родичів. Ці вороги становлять серйозну загрозу, але найважче у зустрічі з цим ворогом — це дістатись до нього. Він знаходиться на рівнях 880 і нижче. І щоб спуститись так глибоко, потрібна виняткова майстерність. Оскільки, звісно, немає ліфта, щоб швидко піднятись на попередній поверх, гравці повинні починати кожен спуск у печеру з самого початку. Ще складніше вкладатись в суворий часовий проміжок, адже персонаж відключається щодня о 2-й годині ночі. Досягнення таких глибин є майже неможливим завданням, яке вимагає не лише досвіду, але й підготовки. World of Warcraft, що вийшла у 2004 році, залишається однією з найпопулярніших ММО, які коли-небудь були створені. Завдяки численним доповненням, що виходили протягом багатьох років, популярність гри Blizzard тільки зростала. У грі такого розміру існує великий список рідкісних речей, на які варто звернути увагу. Однією з найрідкісніших істот, на пошуки якої гравці витрачають десятки годин, є Посейдус – пурпурно-синій морський кінь. Ця велична тварина зустрічається лише в кількох особливих місцях спавну, розташованих у Shimmering Expanse та Abyssal Depths. Що робить цю істоту особливо складною для пошуку, так це її час появи, який за різними оцінками становить від 2 до 8 годин. Тому гравці можуть витрачати десятки годин на пошуку цієї істоти, а вона так і не з'явиться. А завдяки багу, який може зупинити появу після того, як його вб'є інший гравець, Посейдус може не з'являтись у грі і кілька днів. Втім, вбивство Посейдуса варте зусиль. Після смерті з нього гарантовано випаде Reins of Poseidus, яке викликає елітного морського коня для підводних мандрівок. І для тих, хто колекціонує різних маунтів, це дуже-дуже крута штука. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це найкраща мотивація для мене. Дякую. На моєму каналі ви також знайдете багато відео про ігри, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.